Якщо ви запарилися робити ремонт, чекати там півроку, е, пропозиція для вас. Один поверх будинок з ремонтом повністю та технікою, сто п'ятнадцять квадратних метрів у нас сам будинок на ділянці шість, шість соток. Дивіться, яка у нас чудова тут місцевість. Є, є дві берізки, берізки чи березки, не пам'ятаю. І є ось така, дивіться, крита тераса. З критої тераси можна зайти в сам будинок. Тому нагадую, будинок сто п'ятнадцять квадратних метрів на ділянці шість соток.
Дуже.
Поверховий будинок за сто сорок п'ять тисяч доларів з ремонтом біля озер, біля озера, вірніше. Е, дуже гарна локація. Покажу вам, дивіться, що у нас в кухні вітальні можна вийти на ось таку діляночку. Ділянка, нагадаю, у нас тут шість соток, берези, е, крита тераса, все присутнє, місцевість дуже гарна. І покажу вам, що є у нас. Є у нас облаштована кухня, дивіться, варильна поверхня присутня, е, посудомийна машинка також присутня, холодильник, морозильник, е, духова шафа також присутня. Ну і фішка для господинь, це у нас хозблоки, кастрюльки можна складувати, електрокотел, бойлер, гребінка на теплу підлогу. А забув ще сказати, що у нас тут, дивіться, який, дивіться, який камінчик є. Можете обогріватися взимку. Ну і пішли, покажу вам. Гардеробна, не буду показувати. Гостьовий санвузол не буду показувати. Спальню кімнату, ну покажу вже трохи. Ну. Дивіться, які спальні кімнати у нас з панорамними вікнами, виход на, вихід на заднє подвір'я. Дуже прикольно все зроблено. До речі, в одноповерховому цьому будинку три спальні кімнати. Друга спальня кімната, вона ідентична. Ідентична в тому форматі, що є вихід на заднє подвір'я і панорамні такі вікна. Ну і третя дитяча кімната у нас. Дивіться, показую вам, щоб ви розуміли. Ось в такому форматі можна меблювати, можна робити тут гостьову кімнату, все що завгодно. Ну і покажу вже вам санвузол. Один не показав, другий покажу. <laughs> Проходимо і дивіться, який у нас санвузол. Санвузол, е, інсталяція, то есть унітаз, душ, тут ще може стати ванна за моєю спиною. Тому хочу нагадати, що цей будинок у нас у продажі, один поверх, сто п'ятнадцять квадратних метрів на ділянці шість соток. Ціна, нагадаю, сто сорок п'ять тисяч доларів. Кому цікаво, можете телефонувати, надам всю інформацію. Welcome!